Привіт, друзі! Сьогодні буду саджати часник озимий. Сьогодні двадцять перше жовтня. Чого часник в мене червоного кольору? Де я його придбала, знаю, що там його протруїли від шкідників і обробили стимулятором для насіння. І саме такий я собі теж придбала для своїх потреб, це стимулятор sidstim. Це наш вітчизняний, український. Тобто знаю, що він добре працює. При посадці буду використовувати в бороздки, буду додавати ось такий субстрат з додаванням біогумусу та сапропелю. Тут всередині є повний комплекс ен пе ка, а ще й мідь, і всі мікроелементи в такій кількості, що я наступного року зовсім не буду дбати про часник. Зараз посаджу, додам в землю і все, друзі, так, наступного року жодних добрив додавати вже не буду. Друзі, спочатку пройшлася сапкою, а згадала, що в нас в сараї від бабусі та дідуся ми привезли з дачі. Ось така штука є. Не знаю, як вона правильно називається. Друзі, вона така зручна. Я коли отак спробувала, дивіться, така гряда виходить гарна. Ну, тобто не гряда, а борозда, а біля неї. Вона одразу рівна, бо сапкою зовсім так не виходить. Зараз буду додавати е, субстрат біогумус в кожну борозду. Отак, потрошку, друзі, потрошку, без фанатизму. Коли ділюся своїм досвідом, коли ділюся якоюсь корисною інформацією, ну, от щодо субстратів такого, пишуть мені реклама, реклама, друзі. Багато в нас на каналі новачків, багато хто не має досвіду, не знає, що робити. Не широко. Що робити, де дізнатися правильної інформації, корисної. От я тому і розповідаю, що я хочу допомогти саме тим, в кого немає досвіду, не знає, де придбати або субстрат, або якісь препарати. Бо зараз же дуже багато підробок. На жаль, на жаль, де людям дізнатися, де оригінали, де органічні добрива або якісь е, е, стимулятори. От коли я саджаю рослини, я завжди ж про укорінювач кажу, і там не реклама. Я б хотіла, щоб, щоб виробники мені е, якось віддячували, друзі. Але я просто так вам кажу. Ну і мені і це приємно. Часник посадили, ще трошки залишилося, знайду місце, досаджу. Моя мрія, моя мета, щоб один раз це зробити правильно. І все, друзі, більш нічого не робити. Наступного року чекаємо гарного врожаю часника.